Цей ранок почався не з кави. Жалкую, що не прибрала з вечора та не вимила посуд. Випиваю вітамінку для заряду бадьорості. Жмякаю кицьку, насипаю їй корма. Збираю докупи брудні тарілки, збираю сміття, викидаю в відро. Мию посуд та все розкладаю по місцях. Натираю до блиска плиту. Насипаю в горщик сіль. Виношу сміття, відриваю пакет для двохсотого орка. Замінюю старі ганчірки і губки на новенькі. Поливаю квіти на підвіконні. Варю компот, кришу салат з капусти, щоб цицьки росли, варю гречаний суп, картопляне пюре, швиденько смажу біляши. Ось і весь добрий ранок.